Ну, от я говорю, свобода, я думаю, все-таки це був самий головний фактор. Хоча як про такі, як свободу, ми не говорили. Ми просто, то зовсім інше, ми вільно жили. Умов не було, але я стверджую і зараз те, що відсутність умов – це єдина достатня умова, коли треба реалізовуватись. Сьогодні нема умов зробити державу, але це єдина умова, коли можна її зробити. Сьогодні нема умови там, ну, для багатьох речей. Але це той стан, дійсно існуючий, він єдиний є, де треба реалізуватися. Що є мистецтво? Я не знаю. Я думаю, треба думати. Я думаю, що ця сторона, вона притаманна нам, ну, від природи. Тобто з дитинства, ну, як це дуже природньо творити, розумієте? Ну ми, коли бачимо шедеври, чудово зроблені речі, ми робимося маленькими. То, чоловіче, ти погано дивишся. Дивись так, щоб ти був таким, як є, щоб ти відчував, що тобі то притаманно, що то є нормально. Кажу про те, що існує таке по телебаченню скрізь, то як норма. Коли розмовляєте українською, то досконало, тобто не псуйте мову. І я вважаю, що це просто така, я б навіть сказав, вороже відношення. Чому? Бо коли людина погано володіє мовою, єдине, як її можна вивчити, це спочатку псувати. Тобто, скоріше, це треба було б замінити на, тобто, як по-російськи кажуть, призив, да? Тобто, просити, щоб псували. Бо то єдиний метод, ну, скажімо, приїжджаю я до Німеччини чи в Англію, чи негр десь з дерева злазить, і він не може не псувати, а він псує рік і потім вже розмовляє нормально. Тобто я маю на увазі, що ця така, це наче, здається, вірна установка, не псуйте, говоріть досконало, має досить таку сховану і, я сказав би, антиукраїнську позицію.